Сім фонтанів забили у нашому місті. Нагадаю, що восени вони припинили свою роботу, а сьогодні вже третій день поспіль відновили її. Останній з фонтанів запрацював сьогодні по обіді у сквері Козицького. Детальніше про це у сюжеті Ірини Корж.
У Вінниці розпочали працювати фонтани. Ось цей, що на площі Театральна, б'є уже третій день.
Ще осінню всі фонтани були законсервовані, обладнання було знято, форсунки були зняті і знаходилися на складі. Десь на протязі 3 неділь до початку роботи фонтанів все обладнання було встановлено, проведена була ревізія фонтанів, продуті трубопроводі. На фонтані по вулиці Грушевського там проводилися роботи по ремонту електричного щитка. Встановлені на підсвітка, і всі вони відповідно до плану, як ми планували їх, то вони розпочали свою роботу. Кожний день, починаючи з 7 годин перед початком роботи, бо вони працюють з 8 до 11 годин, всі фонтани обстежуються, перевіряються і на протязі всього дня за ними проводиться контроль їхньої роботи.